У кожної дитини є свій талант, але для того, щоб він відкрився, потрібна віра, наполегливість та старання. Знайомтеся, сьогодні один з найкращих юних шахістів Нідерландів, маленький юний переможець з України Артем. Артем, привіт!
Привіт.
Скажи, будь ласка, коли ти почав грати в шахи?
Це було 3 роки назад, мені було 5 років.
А хто тебе саме навчив грати в шахи та чому ти вирішив почати, обрав саме такий вид спорту?
От того, що завжди я був настроєний на роздуми.
Будь ласка, як ти готувався до турніру в Нідерландах?
Грав багато партій та рішав задачі. Частіше за все мене підтримувала мама раніше. А зараз мене підтримує тато. В мами з'явилась маленька сестричка моя. Від цього я став їздити з татом або з бабушкою. Найулюбленіша моя система – це лондонська. D4, кінь F3.
Ми в 5 років йому показали, що такі шахматні фігури, як вони взагалі ходять. Йому дуже сподобалося. Ми зразу найняли вчителя. Вчитель була дівчинка, яка йому привила до шахмат любов. Вона розказувала, що таке шахмати, звідки вони взялися. У нього завжди горіли очі і дотепер. Тому йому так подобається і грати в шахмати. Він дуже цілеспрямований хлопець, і коли він сідає грати в шахмати, він не відволікається ні на що. Це його головна мета. Він каже, що його суперник – це його кращий друг, а на шахматах це є армія, вони між собою грають. Він їх в голові оживляє і він старається перемогти. Йому завжди подобалася ця ігра, і він багато часу їй приділяє. Я би хотів, щоб Артем розвивався надалі в цій сфері, адже вона формує його як особистість, дає можливість знаходити різні варіанти з поставлених задач.
Мрія стати гросмейстером. Гросмейстер – це найвищий рівень в шахах. Є перший розряд юношеський, другий, третій, четвертий. Їх можуть забрати за 2 роки. А гросмейстер, він не забирається. Цей титул в тебе назавжди.
Ти сказав, що ти хочеш стати гросмейстером.
Так.
Можливо, як ти плануєш до цього дійти? Можливо, більше тренувань?
Титул гросмейстера дається за перемогу. Мені треба досягти рейтингу. В Нідерландах треба досягти 2300 і буде рейтинг гросмейстера.
Скажи про свій останній турнір, який ти виграв.
Останній виграшний турнір – це відбірковий. Там поділив я друге місце з дівчинкою. Кубок, там, де я отримав одну нічию і 8 перемог. Це мій найсильніший, найпотужніший мій турнір, де я зіграв.